Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати салат на зиму із овочів, які виростила на своєму городі. Цьому салату я дам назву шість овочів, тому що до його складу входять шість овочів, а саме морква, цибуля, перець, помідори, капуста і огірки. Салат сам по собі дуже смачний, але взимку до картоплі або до будь-яких других страв це буде смачно-присмачно. Та й не пропадати добру, що зародила щедро наша земля. А взимку, як кажуть, ви знайдете цей салат як посеред дороги. Приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом. У мене рання капуста. Для засолювання вона не підходить. А от для салату те, що треба, тому капусту почистила, помила і дрібно нарізаю ножем. Порізану капусту відправляю у миску. Із цієї кількості відміряної солі до салату беру дві ложки і солю нею капусту. Капусту перемішаю з сіллю для того, щоб вона трошки зм'якла. Тим часом приступаю до нарізання інших овочів. У помідорі відрізаємо те місце, до якого кріпилася плодоніжка. А так помідору ділимо на дві половини і кожну половинку ще ділимо на три-чотири частини. Порізані помідори відправляємо у окрему миску. А тепер щодо огірків. Якщо у ваших огірків тверда шкірочка, то її треба видалити. І почищений від шкірки огірок нарізати кільцями товщиною три-чотири міліметри. Але якщо ваші огірочки маленькі і в них тоненька шкірочка, тоді відрізаєте пупчики у огірків і зразу нарізаєте кільцями. І порізані кільцями огірки відправляємо у окрему посудину. Моркву розрізаю вздовж на тоненькі пластини товщиною два міліметри. Тоді кожну пластину моркви, починаючи з кінчика, косо нарізаю на соломку, теж товщиною два міліметри. Тоді соломка виходить тоненькою і довгенькою і швидко приготується в салаті. Морква порізана, готова, йдемо далі. Почищену і помиту цибулю нарізаю півкільцями.
Нарізану цибулю розбираю на окремі півкільця. Із помитого червоного перця видаляю плодоніжку разом із насінням. Перець розрізаю вздовж на чотири-п'ять частин, а впоперек тоді нарізаю на соломку товщиною чотири-п'ять міліметрів. По бажанню до салату можна додати стручок гіркого перцю. Його нарізаємо такими дрібненькими кубиками. Поки нарізали овочі, капуста уже зм'якла, пустила сік і тепер до неї додаємо огірки, цибулю, порізані помідори, соломкою порізану моркву та солодкий перець. Звичайно, було би краще, якби він був тільки червоним, але який уже є. Який виростила, такий і використовую у салаті. Тепер цей салат треба добре перемішати, щоб всі овочі добре подружилися один з одним. Додаю до салату цукор і ту частину солі, що залишилася. Додаємо дев'ятипроцентний столовий оцет і потрібну кількість соняшникової рафінованої олії. Добре все вимішаємо, щоб всі спеції рівномірно розподілилися в салаті. І отак салат повинен постояти не менше години, щоб він пустив свій сік. Пройшло трохи більше години, салат пустив свій сік і помітно зменшився в об'ємі. Перемішаємо його, тож будемо накладати його у помиті харчовою содою банки. Для зручності накладання салату можете скористатися лійкою із широкою горловиною. Коли будете наповнювати банки салатом, старайтеся за допомогою ложки утрамбувати трошки його. І так далі, банка за банкою. І всі вони будуть наповнені нашим салатом. А далі сік, що утворився в салаті, рівномірно розподілюємо в кожну банку. А тепер металічними кришками накриваємо банки з салатом. У кастрюлю, дно якої вкрите рушничком чи ганчіркою, викладаємо банки. Рівень води в кастрюлі повинен бути на два пальці нижче рівня шийки банки. Запалюємо вогонь і накриваємо кастрюлю кришкою. І так будемо стерилізувати банки півгодини від моменту закипання. Півгодини пройшло, витягуємо банки із води і будемо їх закручувати.
Закручені банки перевертаємо догори дном, і так вони будуть стояти до повного остигання. Ось такий вийшов у мене салат шість овочів. Скажу вам, що цей салат я придумала сама, але на основі салату від свахи. До того салату додала ще капусту і моркву і збалансувала відносно моїх смакових рецепторів овочі і спеції. І вийшов чудовий смачний салат. Дві банки з чоловіком ми вже з'їли сирого салату. А ви собі уявіть, як вам подякує за нього зима. Тому що зима все з'їсть. У нас питає наш, що ми робили влітку і як підготовилися до неї. Друзі, готуймо, бо на нас чекає ой нелегка зима. Не даймо пропасти нічому тому, що зародила наша земля, а готуймо для себе і для тих, які б хотіли приготувати зараз, але не мають змоги. Ми маємо з ким ділитися цими салатами, цими заготовками на зиму. Тому цей мій салат шість овочів займе достойне місце у моїх стратегічних зимових запасах і невдовзі відправиться на постійне місце дислокації у підвал. А кому сподобалося моє відео, ставте уподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Готуйте, нехай вам буде в зимі смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Усе у нас буде добре!